Вітаю вас, друзі! Це середньостатистичний свинцево-кислотний акумулятор ємністю сім ампер-годин напругою дванадцять вольт. Такі акумулятори використовуються у звичайних комп'ютерних Д Б Ж, у Д Б Ж систем відеонагляду та інших систем. І проблема цих акумуляторів полягає в тому, що вони довго не живуть. А друга їх проблема полягає в тому, що ємність сім ампер вказана при двадцятигодинному струмі розряду. Заявлена ємність даного акумулятора, як я вже й казав, сім ампер-годин, тому сім тисяч міліампер ми ділимо на двадцять годин, отримаємо струм розряду триста п'ятдесят міліампер. Я проводив тестування саме цього екземпляру, і акумулятор віддав шість тисяч шістсот чотири міліампер-години, тобто трохи менше, ніж заявлено, але все-таки якусь він ємність віддав. Але в стандартних Д Б Ж струм розряду становить значно більше, це може бути приблизно десять ампер, а то і більше. І от при струмі десять ампер такі і подібні акумулятори віддають три тисячі сто п'ятдесят міліампер, що приблизно сорок п'ять відсотків від заявленої ємності. Звісно, що є більш дорогі акумулятори, які призначені саме для Д Б Ж, але їх вартість вже зовсім інакша. І ті акумулятори будуть працювати трохи краще. Як варіант вирішення проблем свинцево-кислотних акумуляторів для Д Б Ж, у якості даного акумулятора я раніше пропонував використовувати ось такі літій-залізофосфатні акумулятори, зібрані на елементах від Іві, це можуть бути елементи Gotion і інші подібні. І ємність такого акумулятора вже складатиме, друзі, цілих п'ятнадцять ампер-годин, що значно більше, ніж зможе віддати даний акумулятор. Також кількість циклів заряд-розряд даних акумуляторів приблизно дві тисячі, і після чого акумулятор втрачає двадцять відсотків, тобто у вас залишається вісімдесят відсотків ємності, і ви спокійно його використовуєте. Тобто, купуючи один раз такий акумулятор, вам його вистачить на багато-багато років. До таких акумуляторів додавали ось таку білу Б М С, і як показав досвід, ємність таких акумуляторів забезпечувала час автономної роботи пристроїв, які живляться від Д Б Ж, приблизно в два з половиною — в три рази більше в порівнянні зі свинцево-кислотними акумуляторами. В порівнянні з літій-залізофосфатним акумулятором свинцево-кислотний трохи вище, на шість з половиною міліметрів вужче і на сім з половиною міліметрів цей акумулятор довше. Оскільки елементи від Іві мають циліндричну форму, це значить, що у нашому акумуляторі буде простір, який абсолютно не використовується. п'ятнадцять ампер-годин порівняно з ось цими фактичними трьома ампер-годинами – це шалений приріст у ємності, але, друзі, я вам хочу зараз показати те, що переверне ваше сприйняття про акумулятори для Д Б Ж. Уявіть, акумулятор для Д Б Ж, який може мати ємність двадцять одну ампер-годину в ось такому форм-факторі, в ось такому розмірі.
Ось це, друзі, ідеальна заміна акумуляторам для Д Б Ж, ось таким свинцево-кислотним. До речі, заберу його з кадру, щоб він нам не заважав. Літій залізофосфатний акумулятор від Gotion має ємність, уявіть, двадцять одну ампер годину. Ось в такому золотому злитку. Має на корпусі кю ар-код, має серійний номер. Елемент має мідні клеми. Думаю, це точно такі самі клеми, як на елементах від Gotion, типу розміру тридцять три сто сорок. По центру маємо аварійний клапан. Так, у нас тут є ізоляційна стрічка чорного кольору. Давайте ми її знімемо. Напруга на елементі становить три двадцять три вольт. Давайте подивимося, чи буде у нас напруга між плюсом та корпусом нуль дев'яносто чотири вольт і між мінусом та корпусом два двадцять вісім вольт. До речі, хто знає, чому саме така напруга у нас між контактами, пишіть свої думки в коментарях, мені самому дуже цікаво дізнатися. Опір елементу становить три дев'яносто вісім міліом. До речі, ви зараз бачите ось такі артефакти, вони проявляються на дисплеях різних пристроїв через те, що я використовую на камері ось такі фільтри, це ен ді-фільтри, які дозволяють знімати з правильною витримкою, тому ось такий ефект іноді спостерігається, дивіться, без нього і з ним. Тому майте на увазі, всі пристрої в мене справні. Я іноді читаю подібні коментарі, що типу ви що, запальничкою їх палили? Ні, друзі. Просто це ефект від ен ді-фільтру. Ширина елементу шістдесят п'ять і два міліметри, довжина з урахуванням клем сто сорок і шість і товщина тридцять і один міліметр. Беремо свинцево-кислотний акумулятор та прикладаємо до нього літій залізофосфатні комірки, друзі. Це якась магія. Ви зараз побачите, що чотири літій залізофосфатні елементи по розмірам дорівнюють ось такому свинцево-кислотному. Ось так от. І це значить, друзі, що завдяки призматичній формі даних елементів ми можемо в свій комп'ютерний Д Б Ж запхати акумулятор, який буде мати чесну ємність двадцять одну ампер годину. Звісно, ми цю ємність перевіримо при струмі розряду десять ампер і дамо йому, друзі, навіть двадцять ампер. Можна навіть двадцять один ампер дати один Сі і дізнаємось, чи дійсно ці елементи віддадуть таку ємність. До речі, опір одного такого елементу чотири міліом, порівняно з і ві здавалося в два рази більше. Але це абсолютно в межах даташит, і це їхні заводські характеристики, і повірте, вони вас приємно здивують, не дивлячись на їх відносно вищий опір, ніж ось, наприклад, от таких елементах. Ну що, друзі, переходимо до збірки елементів в акумулятор. Клема з мідними заклепками — це мінус, з алюмінієвими — це плюс. Елементи розташовані плюс, мінус, плюс, мінус. У нас буде ось тут одна перемичка, ось тут друга, ось тут третя. Тут у нас буде вихідний плюс, ось тут у нас буде вихідний мінус.
Між елементами я буду проклеювати ізоляційний картон для того, щоб вони не збільшувались в габаритах. Також можна використовувати текстоліт, якщо вам не важливо, не важливі габарити акумулятору, тому що текстоліт він товщий, ніж картон, і акумулятор збільшиться трохи, трохи в своїх розмірах. Будемо встановлювати білу Б М С-ку, яка буде розташована біля вихідного мінусу ось таким чином. За допомогою ось такого холдера, надрукованого на три де принтері, ми виставляємо наші акумулятори рівно і затягуємо резинкою, щоб все трималося, і будемо стягувати елементи між собою армованою стрічкою. Елементи стягнуто, ось такий вигляд мають. Тепер найцікавіше, як на мене, маємо приваритися до контактів акумулятору, будемо з'єднувати точковою зваркою, і для зварювання будемо використовувати так званий сендвіч, мідь нуль п'ятнадцять на десять міліметрів, зверху нікельоване залізо нуль вісім на п'ятнадцять міліметрів. Будемо варити в два шари. З правої сторони розташований силовий мінус, тут буде підпаюватись Б М С-ка, з лівої силовий плюс. Значить, нам потрібно покласти одну перемичку ось тут, ось тут і ось тут. Тобто між елементами у нас буде всього три перемички. Встановлюємо першу перемичку. Ну що, давайте поставимо, що ми можемо зробити. дев'яносто дев'ять відсотків. Це прям максимум, який нам доступний. Так, і дев'яносто дев'ять відсотків, друзі, нам теж не дає результату. Додав секретний інгредієнт і побачимо, чи зможемо ми приварити хоч якось. Так, пробуємо відірвати. Не відривається, друзі. От я прям тягну, зараз стрічку порву і відчуваю, що все у нас виходить, тому взагалі-то можна вважати, знайдено спосіб. Знайдено спосіб приварюватися. Зараз перемички приварені в один шар, опір становить шістнадцять сорок три міліом, напруга дванадцять дев'яносто два. Зараз будемо додавати ще один шар перемичок. Показники опору я заморозив. Стрічка наварена в два шари. Попередній опір був шістнадцять сорок три міліом, а зараз він становить шістнадцять і два міліом. Між мінусом акумулятору та його корпусом додатково проклеєно каптоновий скотч. Б М С-плату за допомогою двостороннього скотчу будемо фіксувати на текстоліт, і текстоліт, в свою чергу, буде фіксуватись на корпусі акумулятору ось таким от сендвічем. Тепер припаюємо силовий мінус до Б М С-плати.
Дроти використовую, як завжди, якісні мідні силіконові. Переріз буде дванадцять АВГ, цього вистачить до тридцяти дев'яти ампер. І на виході буде роз'єм ікс ті шістдесят. Силовий плюс буде припаюватись до нікельованої, ну, мідної та нікельованої стрічки, і буде проходити ось таким чином через всю Б М С. На дроті, який знаходиться в термостійкій ізоляції, буде ще додаткова ізоляція про всяк випадок. І дротик буде ось так от проходити через весь акумулятор, і ось тут у нас буде роз'ємчик ікс ті шістдесят. Мінусовий дріт буде отак от підходити також до ікс ті шістдесят. Спочатку підпаяв дроти до роз'єму ікс ті шістдесят, тепер припаємо до контактів на акумуляторі. Силові дроти припаяно, тепер можемо припаювати балансувальні дроти. Починаю паяти від B плюс, взагалі-то на цій Б М С, як показує досвід, немає різниці, яка у нас послідовність, але головне спочатку паятись до Б М С плати, потім до клем акумулятору. Балансувальні дроти припаяно. Перед тим, як запакувати акумулятор в термозбіжну плівку або встановити в корпус, потрібно перевірити його ємність. Для цього я буду використовувати лабораторний блок живлення. Напругу потрібно встановлювати на чотирнадцять і чотири вольт, тобто три і шість вольт на елемент, а їх у нас всього чотири. Іноді мене запитують, чи можна заряджати літій залізофосфатний акумулятор звичайним автомобільним зарядним пристроєм. Там напруга чотирнадцять і шість, відповідь так, можна, але у вас обов'язково повинна стояти Б М С-ка для того, щоб вона відсікала напругу при перевищенні три і шість на один елемент. Напруга встановлена на чотирнадцять і чотири вольт, під'єднуємось і струм встановимо десять ампер, це нуль п'ять С для даного акумулятора, і це для нього абсолютно нормально. Що ж, чекаємо завершення заряду і після цього перейдемо до тесту ємності. Акумулятор заряджено, напруга становить тринадцять і вісімдесят два вольта. Бачимо, що у нас активувались балансири, які будуть вирівнювати комірки. Струм балансування доволі маленький, п'ятдесят міліампер, але якщо комірки гарно підібрані, то а, їх буде достатньо. За допомогою електронного навантаження дізнаємось ємність даного акумулятору. Струм розряду встановлено на десять ампер. Розряджати будемо до повного відключення Б М С-кою. Запускаємо тест і також ми дізнаємось, чи буде грітися акумулятор під струмом десять ампер. десять ампер – це близько ста тридцяти ватт. Потім, після того, як розрядимо акумулятор струмом десять ампер, навантажимо його струмом в один С, тобто двадцять один ампер.
Що ж, чекаємо результатів тесту. Тест ємності завершено, друзі. Хочу вам сказати, що акумулятор при струмі розряду десять ампер протримався дві години і майже п'ять хвилин. Віддав він двісті шістдесят вісім ват годин, а це на секундочку рівень Bluetti E B три A. І е, ємність в ампер-годинах двадцять вісім ампер-годин. Тобто на двісті міліампер всього лиш менше, ніж заявлено по даташит. Скоріше за все, балансир на Б М С не до кінця відпрацював. І оскільки комірки нові, то з часом вони після пару циклів заряд-розряд вони починають віддавати більше ємності. Це мій досвід, це моє спостереження. І а, щодо нагріву, значить, температура акумулятору становить тридцять шість тридцять сім градусів, як температура тіла, тобто струм розряду в десять ампер для нього просто ні про що. Що ж, на зараз ми цей акумулятор ставимо заряджати струмом в десять ампер і будемо потім його розряджати струмом в один С двадцять один ампер. І побачимо, які результати він покаже. Тест ємності номер два. Будемо розряджати акумулятор струмом один С, тобто двадцять один ампер. Скидаємо попередній показник і запускаємо тест. Зараз з акумулятора знімається двісті шістдесят два вати і чекаємо результатів. Тест ємності завершено, і акумулятор віддав двадцять сім ампер годин і двісті п'ятдесят дві ватт години. Тест тривав п'ятдесят дев'ять хвилин дванадцять секунд. Температура акумулятора при цьому становить щонайбільше сорок п'ять градусів. Нам залишилось перекрити акумулятор ізоляційним картоном та затягнути в термозбіжну плівку. Ізоляційний картон будемо проклеювати під балансувальними дротами. Для додаткового захисту балансувальних дротів перекриваємо їх картоном і зверху. Також закриваємо нижню та верхні частини акумулятора. А тепер давайте порівняємо ці два акумулятори. Вага свинцево-кислотного акумулятора становить тисячу дев'ятсот сорок два грами. Вага літій-залізофосфатного акумулятора ємністю двадцять одну ампер-годину становить менше тисячі вісімсот два грами. Ресурс літій-залізофосфатного акумулятора в середньому становить дві тисячі п'ятсот циклів. Ресурс такого акумулятора, ну, циклів до трьохсот, і це і то в кращому випадку. Ємність, яку реально ми можемо отримати три тисячі сто п'ятдесят міліампер струмом десять ампер. В даному випадку, друзі, цей акумулятор струмом один С навіть буде віддавати свою чесну ємність двадцять одну ампер-годину. Так, даний акумулятор коштує дорожче, ніж такого типу, але купуючи один акумулятор ось такий, ви просто закриваєте питання на років п'ять мінімум, а можливо навіть і на десять, оскільки три тисячі або дві з половиною тисячі циклів вам вистачить на дуже-дуже довгий термін експлуатації даного акумулятора. Якщо його експлуатувати правильно, то проблем з ним абсолютно ніяких не буде. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео. Ні, цей в утилізацію.